Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Нічний удар, завданий Україною, став однією з найбільш масштабних і несподіваних операцій усієї війни. Кремль готував масовану атаку після зустрічі на параді в Пекіні, сподіваючись на ефект раптовості, але саме цей ефект обернувся проти нього. Україна випередила дії ворога і завдала багатокомпонентного удару. У повітря піднялися понад 400 безпілотників нових моделей «Пекло» та «Рута». До них приєдналися десятки крилатих і балістичних ракет Storm Shadow, ATACMS і GMLRS, а також ракети «Фламінго». Система ППО РФ виявилася безсилою. Засоби виявлення не відреагували. Тривоги в містах не встигли увімкнутися. Синхронність ударів та кількох напрямках виявилася для Кремля смертельною пасткою. Москва прокинулася від вибухів не на периферії, а у самому центрі. Логістичний вузол в районі Московського авіаційного училища знищено повністю. Це був не лише моральний удар. Інфраструктура забезпечувала перевезення боєприпасів і персоналу для центральних частин ППО. Пожежі тривали кілька годин, а серії детонації та склади підтвердили масштаби втрат. Не менш болючим став удар по Таганрозі. Цей аеродром прикривав південний напрямок і мав забезпечувати літаками удари по українських позиціях. Зафіксовано десятки влучань у склади ППО і ангари з літаками. Кілька установок С-300 і С-400 знищено, що створило пролом у системі протиповітряної оборони на півдні. Це відкрило простір для подальших атак, чим одразу скористався український генштаб. Білгородська, Курська та Брянська області стали головними жертвами цієї операції. Удари по штабах, пунктах зв'язку та складах спричинили колапс командної вертикалі. Російські ЗМІ обмежилися загадкою про десятки жертв, але незалежні джерела підтвердили понад 900 загиблих і поранених. Вибухи на арсеналах було видно на десятки кілометрів. Відео з місцевих телеграм-каналів показували нескінченні серії вторинних детонацій. Кульмінацією стала ситуація у Курську. Використовуючи розгубленість російських військових, українські підрозділи змогли прорватися на таємний аеродром. Там знищили склад пального на південній околиці міста, підняли український прапор. У ході цієї операції було захоплено не менше 20 літаків різного стану. Серед них кілька МіГ-31К з гіперзвуковими кинжалами. Один із цих літаків уже перегнано на українську територію разом із 53 ракетами. Це стало стратегічною катастрофою для Кремля. Втрата новітнього озброєння не лише ослаблювала військовий потенціал, але й підривала авторитет Росії як ядерної та ракетної держави. Не менше значущими став успіх у районі Суджі. Українські групи захопили понад 160 авіаційних бомб з супутниковим наведенням, дві Су-34, що перебували на аеродромі, вже пристосовані для їх використання. Тепер Україна мала можливість застосувати високоточні боєприпаси з трофейних літаків. За словами джерел у штабі Українські пілоти проходили інтенсивне навчання, щоб найближчим часом виконати перші бойові вильоти на цих машинах. Військові політично наслідки удару колосальні. По-перше, Росія втратила ключові елементи логістики і протиповітряної оборони. По-друге, Україна отримала доступ до трофейної техніки і озброєння, яке Кремль вважав своїм суперзброєю. По-третє, моральний ефект був руйнівним. Москва побачила полум'я у власних центрах, а російські військові зрозуміли, що тепер їхня перевага у повітрі під загрозою. Міжнародна реакція була неоднозначною, але загалом позитивною для України. У Вашингтоні заявили, що Київ має право на превентивні удари. У Брюсселі зазначили, така операція доводить здатність України задіяти як повноцінний військовий гравець. Китай висловив занепокоєння, але обмежився дипломатичними формулюваннями, уникаючи прямої підтримки Кремля. Що ж, дана оцінка вказує на три головні аспекти. По-перше, нічна атака показала, що українська стратегія переходить від оборони до активного наступу на усіх рівнях, від фронту до тилу противника. По-друге, операція стала ударом по міфу до російської державності, непереможності, знищення ППО, захоплення літаків і боєприпасів довели, що технологічна і тактична перевага більше не за Кремлем. По-третє, політичний ефект від підняття українського прапора у Курську може стати тим самим сигналом, який змінить перебіг війни. Таким чином, нічний удар увійде в історію як переломний момент. Він продемонстрував не лише військову майстерність, але й здатність України змінювати правила гри. І тепер Кремль опинився в ситуації, коли його найцінніша зброя може бути використана проти нього самого. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.